Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». Порція риби вагою усього 150 грам може забезпечити до 60% денної потреби дорослої людини в білках. Яке значення має цей факт для продовольчої безпеки країни, знає гість нашої студії, екс-голова Державного комітету рибного господарства України Володимир Волков. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго дня.
Що сьогодні собою являє рибне господарство України і взагалі яка його доля в продовольстві всієї країни?
Ну, почнемо з того, що рибне господарство – це дуже потужна галузь, яка була потужною, але на протязі останнього року, звичайно, вона була без голови. І, знаєте, як є такий народний вислів, що риба починає гніти з голови, то нема було чому гніти, але воно розпадалося в будь-якому випадку і так, без керівника, без очільника, який би міг впровадити якусь стратегію уряду, якісь державні завдання, реформи. Риба знаходилась рік без керівника. Але рибна галузь, як і в всьому світі, так і в Україні, це дуже потужний сегмент, особливо в форматі продовольчої безпеки. Бо, як ми знаємо, що на рибі базуються всі продовольчі дієти як для дітей, для пенсіонерів. На рибу собі можуть дозволити версти не дуже захищені в соціальному плані, які не мають багато грошей, не можуть дозволити собі <clears throat> якихось делікатесів там, чи іншої продукції, чи, наприклад, за сьогоднішніми цінами м'яса і так далі. Тому на рибну галузь треба звертати увагу, тим паче, що весь світ на сьогоднішній день йде по шляху зрощування штучного видобутку під назвою, всі знають цю назву, це аквакультура, розвиток аквакультури. І це дає дуже потужні економічні стимули і дає потужні дуже позиції в продовольчій безпеці. Тобто,
Сьогоднішня криза в рибній галузі, вона в першу чергу пов'язана з відсутністю керівника протягом року, чи ці процеси почалися вже давно?
насправді процеси почалися, я думаю, ще з кінця 2008 року чи з середини 2008 року, коли рибна галузь, залишаючись в форматі, умовно кажучи, квотного принципу чи політичної корупції, коли за квотним принципом призначався там голова, розглядалася як якийсь аванс чи якийсь пріоритет чи бонус для будь-якої політичної сили, яка чи формувала коаліцію, чи робила.
Тобто не було фахового підходу, професіоналів.
Абсолютно. Ну, на жаль, так відбулося, що, умовно кажучи, десь там 30-40 років Тому галузь була найпотужніша на терені бувшого Радянського Союзу, бо ми мали абсолютно, да, ми добували майже 23% всієї рибної продукції загала Радянського Союзу.
Саме в Україні, так?
У нас було до 400 дуже потужних суден, ми мали великий флот. Великі, насправді, у нас рефрижератори перевищували кількість, більше 30 перевищували кількість рефрижераторів японців. І ми знаємо, як вони відносяться до риби, як вони це люблять. Тобто це був дуже потужний показник. Але, звичайно, з приходом в команду Кучми Швиденко все було розпродано, пішла така тотальна приватизація. Після цього рибна галузь відшматовували від неї все, що тільки можливо було. Було багато дуже, але залишилось, ще щось залишилось. І оце ще щось знову потрапляє під якийсь реєстр якоїсь приватизації, розшматування і поділу впливів. Чому це відбувається? Це відбувається по єдиній причині, бо риба – це надри. Тобто в будь-якому випадку воно оновлюється і завжди є. Тобто це і, ну, яке джерело, яке ну, можна знищити, звичайно, але яке не знищується. Тобто воно приходить і є. І тому на це не звертають увагу. Є така байдужість чи думка, що це може ніколи не закінчиться, і з рибою можна буде займатися таким чином. Але світ нам демонструє інші підходи, і ми чітко розуміємо, що сьогодні, якщо не буде рибна галузь поставлена на рельси відновлювання, на рекомендації ООН по формуванню якоїсь моделі управління, стикання з екологічною системою не буде поставлено і не почнеться потужний ріст аквакультури, то, ну, прийдуть хтось інший і зроблять, але місце святе пусте не буде.
Які інші сфери рибна галузь потребує реформи? Як ви собі уявляєте реформу саме цієї сфери?
Ну, по-перше, потрібні системні закони через Верховну Раду провести і дати якусь гарантію виробникам, інвесторам і, саме головне, місцевим жителям, які все життя із роду в рід займалися рибою і будуть займатися і далі, щоб не відбувалося. Тобто дати їм системні закони, які дали б їм гарантію якоїсь перспективи і спокою на те, що той процес, бо в рибі процес він не відбувається як на землі, зорав, посіяв і на осінь зібрав. Треба готувати малька, треба готувати сферу, ну, Середовище. Треба готувати і вирощувати деякі види 5, 6 і до 10 років, для того, щоб отримати від них, наприклад, заситрових ікру там і так далі. То їм потрібні багатовекторне рішення, яке стосується місцевих органів виконавчої влади і центральних органів виконавчої влади, і саме головне – це їхніх повноважень стосовно довгостроковості використання. Я пропонував в свій час модель, коли 70% всіх водоймищ мають бути зорганізовані за допомогою держави в місцеві артелі чи кооперативи, які могли би розвивати аквакультуру. По цьому шляху пішли наші азійські партнери, і В'єтнам, і Малайзія, і Китай. А 30% залишити в управління громадських структур місцевого значення для рибалок, бо по всіх підрахунках, ну, більше половини чоловічої статі займається рибою і 1/3 жіночої. Вони всі полюбляють рибалку як таку, і це є і привід для відпочинку, і для туризму, і так далі. Тому 30% залишити за фаховими структурами, які би могли, громадськими, місцевими, які могли би розробляти ліцензії, картки, дозволи і чітко слідкувати за екологічною, ну, послідовністю, бо у нас, наприклад, сьогодні нерест, і це треба відслідковувати.
Але цю функцію передати на місця місцевим громадам.
Так, обов'язково. На місцях, знаючи точно, що в центрі регуляторно розділено, що на 70% водойм може бути сформований місцевий кооператив, обов'язково із тих людей, які там живуть, бо от одна із великих проблем є, коли на центральний рівень піднімається питання боротьби з браконьєрством. Піднімається...
До речі, саме цьому питанню були присвячені останні дискусії в парламенті.
Так.
Це є теж частиною реформи? Чи...
Звичайно, ніяка жорстка модель закручування гайок не допоможе в браконьєрстві. І ніколи не допомагало. Тобто це зрозуміло тим людям, які знаходяться там на місці, які живуть, їм треба дати функцію.
Тобто посилення відповідальності і штрафів не варіант виходу?
Не вирішується. Ми бачили цю систему, підключаються будь-який рівень. Місцевий прокурорчик, місцевий керівник міліції, навіть у мене декілька було потужних випадків, коли голова суду тримав 2-3 браконьєрські бригади і ловили риби. І це не допоможе. Коли людям віддадуть воду, віддадуть землю під водою, віддадуть їм Результати продукції, які вони отримують, і люди будуть відповідати за своє браконьєрство як стиль, як форма знищиться до рівня 2-3% загальностандартних. Ну, візьмемо, наприклад, саму потужну країну в світі по боротьбі з корупцією Сінгапур, і то там є статистичних 2% корупції. Так і тут це, бо є внутрішня система, яка не дозволяє це робити. Так от, віддача людям в користування води і їх організація в артелі, кооперативи, тобто в громади цих рибалок на місцях, там, які займаються цим питанням, знищить це явище як таке. Воно, бо люди будуть за своє відповідати, за другу частину громадські організації з місцевих будуть відповідати за ліцензування любительського лову.
Якщо говорити про цілі розвитку цієї галузі, які ви перерахували у своєму баченні стратегії, от перший з них – це збільшення обсягів вилову риби у внутрішніх водоймах. Якими конкретними кроками цього можна досягти і за який період часовий?
Безпосередньо перше, що треба зробити, це треба припинити вакханалію навколо припинення внутрішнього вилову. Тобто зараз піднімається потужна кампанія, піднімається, вона вже йде років 5, давайте ми заборонимо внутрішній вилов. Це дуже велика помилка.
Які їх аргументи, як вони це мотивують?
Збереження екології, збереження риби і так далі. Ну, але аргумент тут один, тобто мотивація тут одна, цей ринок дуже потрібен імпортерам. І припинення внутрішнього вилову чи заборона на внутрішньому вилові тягне за собою, це не поверхове рішення, воно тягне за собою, по-перше, до 10 тисяч робочих місць людей залишиться без роботи. Завалиться підготовка кадрів, завалиться наука, завалиться внутрішні ресурси і потенція нації на розвиток своєї галузі. Тобто ми зачистимо ринок під імпортерів. Просто бо українець без риби жити не буде. Ніколи. Тобто, що показують дослідження, що це вікова традиція, ми завжди з рибою.
Ви згадали імпортерів, а Україна експортує продукцію рибного господарства за кордон? І взагалі, які в нас в цьому напрямку є перспективи?
На жаль, ринок дуже вивернутий, хибно вивернутий. Ми маємо на ринку сьогодні імпорт з додатковою вартістю. Тобто у нас на ринку знаходяться тільки полуфабрикати. Оброблена риба, де вже крім сировини є ще додаток тої заробітної платні і доходу, які отримують імпортери. Тому імпортний ринок у нас дуже перевантажений дорогою рибою, із-за того, що з ринку завжди витягується сегмент найдорожчого, треба максимальні гроші отримати. Ми імпортуємо до 600 тисяч тонн риби, на внутрішньому ринку ми робимо, дай Боже, 35 тисяч і тисяч десь 170-150 ми виловлюємо. Тобто тут до 200 тисяч є якби своєї продукції, яка виробляється на ринку. Чому? Тому що нема політичної волі до розвитку цього сегменту, нема політичної волі до розвитку аквакультурного процесу. Ми маємо, ну, я не хочу казати, щоб ми робили як в В'єтнамі, що в кожній калюжі вирощується креветка і вирощується риба, але до сміху, ну, яма, копанка 3 на 3, і там уже він стоїть, хазяїн, ну, тобто господар, і вирощує собі рибу. Ми маємо такі природні ресурси, які б нам це дозволили при інтелектуальній розумній системі підходу до цього питання. Але треба віддавати все на місця. Треба людям віддавати на місця можливість кооперації, формувати через районні центри чи обласні підтримки підприємництва, формувати їм структури, давати їм регуляторні документи, і щоб вони там вирощували рибу і були задіяні. І тоді з'явиться зразу по кооперації переробка, з'явиться, бо сьогодні я от розмовляю з рітейлом, з продавцями, вони чітко настоюють на тому, що дайте місцеву рибу, і шукають ці можливості. Був шлях, коли ми йшли по шляху якихось фірменних бутіків, робили рибний світ там і так далі. Але сьогодні це не працює. В кожний магазин сьогодні треба дати рибу і дати рибу місцевого виробництва.
Тобто у нас є значний потенціал на внутрішньому ринку для насичення власним виробництвом, так, власне.
Абсолютно. 50 мільйонів людей. Мінімум 20 кілограм на душу населення. Це мінімум. Тобто це середньостатистична і мала дитина, і дід там з бабою рахуються в статистиці, але ну, якась активна частина людей дуже потужно вживає, бо сьогодні тенденції до здорового способу життя, до слідкування за своїм здоров'ям, вони нарощуються, і багато людей переходять на такі форми, на овочі, на рибу там і так далі. І тому це дуже потужний сегмент. Він є і потужним для економіки, бо він дасть стимул, такий відсоток нарощування рентабельності чи прибутку, який можна отримати в аквакультурі, неможливо отримати по прикладу наших азійських тигрів не в якій галузі. Тобто до 10 тисяч відсотків приросту може бути на перших етапах, там перші 5 років. Така оце.
Поясніть ще раз, який зміст ви вкладаєте в другий пункт формування прозорої системи надання водної гладі по пунктах.
На рівні місцевого осередку, там району, наприклад, враховуючи ту кількість за кадастром, скільки є водної гладі на місці, робиться публічна пропозиція про організацію там публічної організації, обслуговуючого кооперативу, чи артелі, чи рибацького кооперативу, який міг би зібрати з одного боку трудові ресурси потужності, з іншого боку запропонувати якусь базу місцеву. Тобто у нас є ставок, чи водосховище, чи залив, і віддати 70% цієї території під управління оцеї первинної громади. Якщо такої первинної громади немає, можна йти по шляху маломасштабного рибництва, можна йти по шляху фермерського рибництва. Тобто якась сім'я взяла, чи сім'я і декілька людей взяли це в управління, але йти по шляху тому, який сьогодні був, коли забирався повністю став в селі, і ніхто не міг підійти, не ловити, не відпочити, нічого, виникала стрілянина і так далі, по цьому шляху йти не можна. Тобто, чому я пропоную 70%, щоб це було в управлінні первинної громади. А 30% це залишається вже на громадських засадах до клубів любителів рибалки, які формуються через ліцензії, через дозволи, через участь в підготовці нерестовища і так далі. Я хотів би ще про пару слів сказати, бо почався нерест з 1 квітня. Це дуже, в цьому році це дуже жахлива ситуація, бо, розумієте, в порівнянні з китайською сіткою, якими перетягнути всі водосховища і Днепр, один земснаряд в 10 разів більше формує цих негараздів, бо вони якраз підприємці, які виробляють цеглину, наприклад, там в тому же Обуховському районі, біля Трипілля, Українки, <clears throat> вони мають два заводи по виробці цегли, і де їм зручніше всього брати пісок? Вони беруть його на нерестових полях. Там, де риба, вона так влаштована природою, що вона приходить тільки в те місце, де вона нереститься, туди ж приходить на нерест.
Тобто це завдає ще більшої шкоди, ніж браконьєрство.
В 10, 3, в 100 разів більше, ніж якісь браконьєрські дії. Тому у нас якби іде все під нібито реформи, економіку, давайте розвивати бізнес, але бізнес за рахунок знищення своєї природи теж робити не можна. Тобто оця відсутність оцеї екологічного моделювання, тобто треба зробити за настановами ООН, за досвідом світу, зробити три дуже важливих кроки. Це зробити оцінку запасів, які у нас є, зробити екологічне моделювання і сформувати Методи управління. Тобто ті методи управління, ми з вами говорили, треба віддати на місцевому рівні, віддати громаді можливість, і тоді браконьєрство як таке зникне. Ну, у себе ніхто красти не буде.
Не буде.
Да.
За відсутності державного фінансування будь-яка реформа потребує якихось видатків. Яким чином можна проводити ці зміни?
Ну, в будь-якому випадку не так, як по якому шляху сьогодні пішли. Сьогодні віддали рибну галузь на відкуп великому бізнесу. Сьогодні на тому тижні був призначений голова Державного комітету, ну, Державного агентства, будівельник, юрист, поважна людина, ніяких питань немає, який експлуатує 7 торговельних центрів, і його основний фах – це здача приміщень в оренду. Но йти шляхом поглинання і розфасовки по мілких сегментах і продажу – це не економічне рішення. Бо сьогодні, наскільки я знаю стратегію агропромислового комплексу, дуже йде проста реакція. Скупити всю рибу, розфасувати її по невеликих лотах і розпродати місцевим підприємствам, ну, розпродати інвесторам. А там уже нехай інвестор далі думає, як мотивований власник думає, що далі робити з цим пакетом. Це нам не можна робити з точки зору стратегії продовольчої безпеки, бо сьогодні уряд, президент, Верховна Рада має чітко розуміти, що риба – це є сегмент продовольчої безпеки. Якщо б це не був сегментом продовольчої безпеки, таким потужним, то можна було б йти по цьому шляху, але в рівні з зерном, з м'ясом риба є сегментом продовольчої безпеки, і то до цього треба підходити по-державницьки. Тобто має бути такий підхід. І традиції не дозволять це зробити, бо мені ніхто не заборонить моїм дітям піти на берег і ловити рибу. А якщо почнеться розпродаж по лотах, і хтось знову піде по шляху, тому що це мій став і це мій кусочок, знову почнеться стрілянина, людина. Це ресурс, який належить народу. І треба до цього підійти дуже толерантно і системно. Віддати щось на виробництво і щось залишити людям на користування. Тому,
Окрім керівника цієї сфери, є також проблеми і з професійними кадрами, звідки їх брати загалом по системі?
ну, якщо буде знищений заборонений внутрішній вилов, то вся система освіти і підготовки і науки завалиться зразу. Бо вони базуються сьогодні на тому, що вони готують кадри для внутрішніх ресурсів. І, ну, виходить така ситуація, що рибу, як, знаєте, як зозуля з гнізда виштовхують. Її виштовхують, ну, може, це відбувається і в інших галузях, але в рибі це дуже показово. І я вам хочу сказати, що Знаєте, на рибі ми будемо бачити, який шлях реформ запропонований для держави. Бо якщо піде така огульна приватизація і продаж системних підприємств, там садівництво, конярство, риба і все інше, нібито для отримання мотивованого власника, який потім буде це відробляти, то в мене є дуже великі загрози, ну, тобто я відчуваю загрози, що це може не спрацювати. Бо весь світ в агропромисловому комплексі, враховуючи те, що це один із сегментів безпеки держави на рівні з військовою, фінансовою є і продовольча, це три аспекти, на яких держава звертає увагу, ну, останній час ще на екологію. Якщо йти по цьому шляху, то весь світ через системні підприємства свої, вона дотує агропромисловий комплекс. Але є системні, от на сьогоднішній день давайте продамо Укрнасіння за 3 мільйони гривень, коли можна взяти того ж голландця, який купить 50% і дасть пару мільярдів. Ну для чого це робити? Завезе сюди саме головне – технології, інтелектуальний продукт, розробки. Ті, які зараз потрібні. Також і в рибі. В рибі риба – це взагалі клондайк, бо сюди можна привезти і нові сорти, і привезти сюди технологію вирощування малька, лічинки. Дуже багато є таких можливостей. Тому повинні залишити системні підприємства, які будуть ну, декларувати політику держави в цій галузі. Щоб от яка є політика, і це на той функція держави, вона регуляторна, вона має робити регуляторну цю функцію.
Своє бачення цієї стратегії ви в першу чергу адресували прем'єр-міністру України Арсенію Петровичу Яценюку. Чи доносите ви свою позицію народним депутатам, чи є у вас бачення законодавчих ініціатив і чи чують вас?
Да. На рахунок чують секретар Арсенія Петровича, йому вітання секретарю, дуже терпляча людина. Я фіксую, на сьогоднішній день у мене 149-й дзвінок в приймальню прем'єр-міністра з проханням прийняти мене стосовно стратегії. І дуже така дуже толерантна людина мені відповідає, що, знаєте, ми все читаємо, все знаємо, все дуже добре, і він дуже-дуже хоче зустрітися, але немає часу. Що стосується Верховної Ради депутатів, то мені ну, по-людськи жалко Єгора Соболєва, який отримав безпосередньо пряму гарантію від міністра АПК, що призначення в агропромисловому комплексі будуть відбуватися за конкурсною основою. Я був присутній, я взагалі присутній на засіданні комітету по протидії корупції, був присутній на цьому комітеті, і на попередньому, де чітко міністр сказав, що да, я вам даю слово як народним депутатам, що не одна посада без конкурсу не буде Не пройде. Ну і ми бачимо, на тому тижні призначають будівельника. Це зрозуміло, ніякого конкурсу не відбулося, це відбулося підкилимне призначення, і ніхто не обговорював це питання ні при яких обставинах. Але я думаю, що у комітету є шанс, і народних депутатів має почути, бо там зараз стає питання і конярства, стає питання і Укрспирту, стає питання аграрного фонду, зернової компанії. І ми розуміємо, що, будучи аграрною країною, Україна не омине цих питань. То якщо не буде ладу в аграрній сфері, то дуже тяжко буде потім підходити до якихось інших сфер. Бо одна сьогодні людина, працюючи в агропромисловому комплексі, скажу вам відверто, тримає на своїх плечах 5 українців.
Будемо сподіватися, що це питання не омине уваги народних депутатів. Я вам дякую за цей ефір.
Дякую. Хай щастить всім.
Глядачам нагадую, що гостем студії був екс-голова Державного комітету рибного господарства України Володимир Волков. Залишайтеся із парламентським і далі.